Мар'ян Поліха – цьогорічний переможець міської олімпіади із основ безпеки життєдіяльності. Знання, впевнений, йому знадобляться, хоч із майбутньою професією хлопець ще не визначився.
Думаю, що або пожежником, або директором агрохолдингу. Ми вивчаємо, як правильно поводитись при пожежі, як, е, які номера треба набирати, коли якась надзвичайна ситуація. Буду далі вчитись і хочу зайняти ще одне перше місце.
Нагороди за друге та третє місця отримали ще тринадцятеро учнів четвертих класів. Олімпіада із основ безпеки життєдіяльності відбувається на Хмельниччині сьомий рік поспіль. Цього року участь у ній взяли сорок вісім учнів шкіл Хмельницької тергромади.
Дуже великий спектр знань, які отримують, це і основні поняття про надзвичайні ситуації, і особливо це алгоритми дій в різних надзвичайних ситуаціях. На превеликий жаль, на сьогодні особливу увагу звертаємо на алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру, дії під час оголошення повітряної тривоги і інших дій. Визначаючи з віком для проведення олімпіади, ми брали вік, коли діти є найбільш допитливими, вони можуть освоїти певний матеріал і використати його на практиці.
Такого конкретного предмету, як безпека життєдіяльності, в навчальних закладах зараз немає. Цей предмет видозмінений на основи здоров'я в старших класах і є здоров'я і безпека життєдіяльності. Діти починають вивчати це з першого класу. Вони багато чого знають на своєму рівні, вони можуть проконсультувати, як надавати допомогу, що робити, які дії людини в разі, наприклад, надзвичайної ситуації, чи якщо вони стали свідком дорожньо-транспортної пригоди, що робити, як поводити себе в побуті, якщо, наприклад, опинився сам вдома, чи навіть якщо десь на природі теж сам один, які дії для того, щоб вони могли себе захистити.
Рятувальники та освітяни вважають, про правила безпеки під час надзвичайних ситуацій діти повинні знати ще змалечку. Тому і влаштовують змагання, аби зацікавити їх цією темою.
Це така активна позиція наших і учнів, і педагогів, які проявляють свої знання і дійсно отримують практичні навички для того, щоб переконатися і бути впевненим в тому, що вони знають, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.